Хай, я mua July, і я вітаю вас у парфумерному гардеробі. Як же ж тяжко тримати цю підставку. Тут зібрані всі мої бестселери, ви часто могли бачити їх поодиноко на фоні десь там на комоді, але я їх вирішила зібрати все в одне відео. Час відповідати на це питання, чим я пахну. Парфумерну колекцію я почала збирати відносно недавно, бо раніше від будь-яких парфумів в мене боліла голова. А потім стався ковід, в мене помінявся ніс, мої смакові рецептори, мій нюх змінився, я змінилась, і тепер мені є що показати. Мій перший серйозний аромат. Пляшечка, на яку я збирала гроші. Це Chloe. Я щойно зрозуміла, що в цій пляшечці у вересні виповнюється рівно чотири роки. У мене тут залишилося більше половини, а об'єм тут лише тридцять мілілітрів, тож ви можете зрозуміти, що щось пішло не так. Справа в тому, що цей парфум я вибирала на осліп, я домовлялася з подругою, щоб вона мені привезла його з Німеччини. Як зараз я пам'ятаю, я заплатила за тридцять мілілітрів півтора тисячі гривень. Оце курс був. Аромат став настільки популярним, він такий впізнаваний, як його хтось наносить, я одразу можу зрозуміти, що це Хлоя. Він точно вже не унікальний, але раніше, мені здається, його хотіли всі, і його пляшечка, ну це витвір мистецтва, була, маю сказати я, тому що раніше вона виглядала як тяжкий люкс, зараз це скоріше виглядає як тяжкий випадок. Я не розумію, чому вона так сильно посіріла. Для мене це не ознака якості, але якось про це мова зайшла десь в чаті, ми обговорювали цей парфюм, і мені говорили, що цей метал дуже дорогий і що це окислення, воно таке хороше, але я не можу себе пересилити, для мене це виглядає як старий старезний флакон. І уявіть моє розчарування, коли я з таким захватом відкриваю коробку, бачу красивезну, красивезну пляшечку, пшикаю на себе і через півгодини мене починає боліти голова. Але мало-помалу я почала на себе його пшикати, і цього літа цей аромат від мене не злазив. Я потребую лише два пшики, і це тримається до трьох днів, враховуючи, що я кожен день ходжу в душ. Аромат на мені дуже стійкий, я б сказала, шлейфовий. В цьому ароматі ніби зібрали букет з моїх улюблених квітів. Тут і фрезія, і півонії, і жасмин, і також даманська роза. Всередині бурштин, кедр і дубовий мох. Можливо, від дубового моху в мене голова боліла. Ну точно не від троянди, правильно? Отже, в нас є і землянисті, фруктові ноти. За фруктові ноти тут відповідає лічі. Цікаво звучить аромат, але все треба пробувати на собі. Дуже багато дюпів створили на цей аромат. Я би вже назвала цей аромат мас-маркетом. Якщо ви хочете якось унікально пахнути, то це точно не до Хлої. Тим не менше, я отримую компліменти з цим ароматом від жінок.
Я не знаю, як це працює, але жінкам цей аромат дуже подобається. А отримувати компліменти від подруг, від дівчат, які знаються на парфумерії, вдвічі приємно. Під цей аромат я сьогодні одягалася, робила макіяж, це недавня моя покупка Delina. Найбажаніший, і я щойно зрозуміла, що найдорожчий аромат у моїй колекції – це бренд Parfums de Marly і їхня Delina. Флакон – витвір мистецтва, парфум – витвір мистецтва. Я спочатку так бавилася, замовила один мілілітр, потім замовила п'ять, потім замовила десять, двадцять, ну і зараз я вже купила у флаконі тридцять. Неперевершений аромат півоній, троянди, також там є лічі, як і в попередній Хлої, але аромат звучить зовсім по-іншому. Також всередині є уд, є ваніль, є бергамот, є груша і амбра. Я вже якось описувала цей аромат, описувала у розпаковці. Для мене він пахне ніжністю, жіночністю, дуже свіжим ранком, туманним, світлим. От ранок перед хорошим днем, коли у вас усе вдасться. Я відчуваю себе з цим ароматом дуже чистою, і мені одразу хочеться навіть спокійніше говорити, бо для мене це аромат жінки, яка знає, що хоче, і вона йде до цієї цілі. Вона не женеться, а от впевнено йде. Її улюблений метод пересування – це ходити пішки, гуляти, багато думати, можливо, щось записувати у свій записничок. І от вона виходить зранку в квітковий сад. Мені цей аромат пахне березами, і там немає такої ноти. Я не знаю, чи така нота взагалі існує в парфумерії, але я там її чую, мені пахне як березовий сік, як квіти. І я весь час тримаю кришку, і я не перестаю дивуватися, <laughs> яка ж вона тяжка. От буквально як цілий парфум, дивлюсь на пакування, і в мене відчуття, ніби більша частина грошей пішла на цей флакон, а особливо на рожевий камінь. Я б сказала, що це найбільш дівочий, жіночий, ніжний аромат у моїй колекції. Я дуже сильно його хотіла. Я про нього мріяла. Флакон хочеться постійно фотографувати, аромат хочеться постійно відчувати, носити, пшикати. Не надоїдає, при цьому досить стійкий, стійкість в нього в мене приблизно на сім-вісім годин на робочий день. На підносі в мене впритик парфумів, і мені сьогодні прийшов ще один аромат, який сюди не влізе. Ще й коробку попшикали. Мені пощастило спробувати парфуми від Rare Beauty в перші дні, як тільки вони їх випустили, в самому серці Парижу. Це найбільша Sephora в Парижі, і там було десь десять пробників, і вони всі були пусті. Я шукала, де там, можливо, на дні є парфум, щоб його спробувати. Попшикала на себе, І здивувалася, настільки він був стійкий. Хоча я перевірила, на сайті пише лише дванадцять годин стійкості. Він набагато довше на мені тримається. Я маю сказати, що на мені все майже добре тримається, навіть спреї для тіла в мене можуть триматися декілька днів. Розпаковуємо, бо ви маєте бачити цей флакон. Ой, це так мило. Тут написано «Ти рідкісна», тому що Rare Beauty – це рідкісна краса. Такого флакону ви не знайдете в жодному іншому бренді. Тут, бачите, є наліпка, закрито, відкрито, треба прокрутити, зняти наліпку, і тоді розпилення мега круте, парфум не плюється, а дає туманну димку. Саме цей парфум сьогодні на мені, я не стрималася, він мені сьогодні прийшов, я його розпакувала, одразу напшикалась, потім я сходила в душ, і він, він досі на мені пахне, досі. Хоча я використовувала і гель для душу парфумований, і шампунь. І я його зараз відчуваю на собі. Я кажу, на мені він мега стійкий. Аромат розробив парфумер, який зробив для Sol de Janeiro номер шістдесят два. А ви знаєте, який це бестселер у бренду. Тут також є карамель, фісташки, ваніль, сандалове дерево, яке тримає усю цю композицію. Також він має трішки пряні ноти за рахунок імбиру. Це ідеальна композиція для осені. Ви можете носити його в соло-варіанті, а можете його міксувати. Це прямо так і на сайті бренду написано, ви можете підмішувати в різні бальзами від Rare Beauty. В них там вийшли парфумовані, і мій найулюбленіший – це, звісно, бергамот. Я планую його купити, правда, на Чорну п'ятницю почекати знижок. Я була впевнена в цьому ароматі, тому одразу п'ятдесят мілілітрів. Я планую спробувати його разом з бальзамом з бергамотом і також мішати з іншими моїми парфумами. Ще я там говорила про флакон, він особливий, тому що його спеціально розробляли для людей з обмеженими можливостями. Там була ціла група сертифікованих мануальних терапевтів, яка розробляла цей флакон, щоб люди з інвалідністю могли легко користатися парфумами. Унікальна ідея флакону, розроблена з турботою, базовий аромат, який можна підмішувати з іншими, цікавий концепт. Брала парфум на сайті Voenza, тому що там лише оригінали, і як тільки Rare Beauty запустили цей парфум, буквально через два-три дня він вже був на сайті в Україні, в доступі можна замовляти. До речі, Деліну я також замовляла на сайті Voenza, і мені подобається, що там можна брати ще на розлив. Ви можете взяти два мілілітри, один мілілітр, десять, п'ять, двадцять, скільки завгодно, щоб добре розпробувати, поносити на собі. Подивитися, чи він вам підходить, чи ви відчуваєте якось себе з ним по-особливому, чи, можливо, навпаки, це не ваш аромат, у вас болить голова, або ви просто не відчуваєте цей вайб і конект з парфумом. У Voenza не тільки парфумерія, але й також макіяж, декоративна косметика, догляд, тому раджу завітати на сайт. Ще від Rare Beauty у мене є така ручка, я не знаю, в яке відео її вставити.
Бо вона мені з одного боку подобається, але я не розумію, що це таке. Це парфуми? Ну, це не зовсім парфуми, але це і не декоративна косметика, тому покажу тут. За допомогою цієї ручки ви видавлюєте крем, який пахне лавандою, заспокійливими всякими компонентами. Ви можете наносити на руки, ви можете наносити на скроні, на шию, і це має допомагати вам навіть боротися з якимись панічними атаками. Концентрація на ароматі, також цей аромат має розслабляти. Чи побачила я від нього ефект? Чесно кажучи, не дуже. Але мені подобається просто робити масаж цією ручкою по рукам, по скроням, і аромат дійсно приємний, якщо вдихати, отак сидіти і нюхати, тому що якщо я руки опускаю вниз, ну і від скроні до носа поки дойде, я не відчуваю цей аромат. Може, треба на губи мастити, щоб відчувати під носом цей аромат. Ідея стартапу – ароматизований бальзам з ароматом заспокійливої лаванди, <laughs> щоб зволожував губи і заспокоював на ніч. Давайте покажу аромат, який справді вартує кожної копієчки. Це Tom Ford Soleil Blanc або Біле сонце. У мене у версії travel формату десять мілілітрів, я хотіла спробувати цей аромат, і там буквально залишилося на декілька пшиків. Дуже класне пакування, магнітне. Навіть мініатюра може бути розкішною. Так як це сонячний аромат, в нотах все можливе цитрусове. Бергамот, лимон, олія апельсина, нейролі, кардамон, фісташка, рожевий перець в верхніх нотах, тобто він такий цікавий, з перчинкою буквально. В середніх нотах в нас квіткова композиція, мімоза, тубероза, жасмин. І в базових нотах боби тонка, амбра, ваніль і кокос. Сам Том Форд каже, що якщо вам не вистачає сонця і розкоші, тоді вам потрібен цей аромат. Це дуже літній для мене аромат, і я розумію, що бренд надихався тими островами, де літо круглий рік. Але в мене є ще осінь, зима і весна, тож до нього я звертаюся лише влітку. Я хочу купити флакон, ну хоча б тридцять мілілітрів, бо це один із найкомплементарніших парфумів. Кожен раз, як я його пшикаю на себе, мене запитують, що це так смачно пахне. І мені подобається, що цей кокос, він внизу, тобто він з вами залишиться надовго. Бо деякі є кокосові аромати, вони в верхніх нотах і він швидко вивітрюється. Мені подобається, що тут кокос солодкий за рахунок ванілі, він не чистий, бо чистий кокос для мене пахне от милом. Це аромат відпочинку для бізнес-класу.
Коли ви зранку встаєте, у вас є чіткий графік, ви п'єте каву, у вас якийсь там онлайн-зустріч, потім ви снідаєте, потім ви відпочиваєте, але все рівно тримаєте себе в руках. Це не такий розслаблений відпочинок, де можна лежати на дивані цілий день. Це такий аромат, що з ним хочеться щось робити. Він такий надихаючий. Ще один аромат в білому флаконі з золотом, розкішний флакон. Це аромат Yves Saint Laurent Libre. Їхня новесенька версія дві тисячі двадцять п'ятого року. Він унікальний по своїй текстурі. Іншого такого аромату по текстурі в мене немає, бо це технологія олія в воді. Він без спирту, відповідно, він тримається шкіри дуже добре, це секрет, до речі, східних парфумів, що вони на оліях, а не на спирті. Вони не так швидко вивітрюються, він тримається дуже близько до тіла. Коли ви пшикнете на шкіру, ви побачите, що шкіра виглядає сяючою і зволоженою, ніби ви намастилися олійкою. Також його можна використовувати на волосся, він не буде пересушувати кінці. Я щойно його купила, і в мене залишилось його ось так. Ось настільки я його люблю. Звичайно, там і бергамот, і цитрус, і ваніль. В кінці нас чекає лаванда, і це мені надзвичайно подобається. Він такий ніжний, він такий свіжий, він такий класний. Коли я ним пшикаюся, за рахунок того, що там є білі квіти, це цвіт апельсину, то мені говорять, що я пахну квіточками. Ти так пахнеш квітами. Це те, що я чую з цим ароматом. Найголовніше, що я не можу ним нанюхатися. І мені говорять, що його треба мало, і він справді стійко тримається. Але я не винувата, що я беру його і роблю дванадцять пшиків за раз, бо я хочу ще і ще. Це прекрасний аромат. А познайомилась я з серією Libre саме завдяки класичній версії цього аромату. Лаванда у нас два рази в верхніх нотах і в середніх нотах, також мандарин і бергамот, жасмин, квіточки апельсину і орхідея. А в кінці ваніль, боби тонка, амброксан і ветивер. Для мене це з варіацій тяжких ароматів, від яких в мене не болить голова, я дуже рада цьому факту. Тут лише тридцять мілілітрів, і от я думаю, треба було взяти п'ятдесят. Я взяла іншу версію Libre п'ятдесят і думаю, треба було взяти сто. Вже на іншу версію я точно буду брати сто мілілітрів. Для мене це аромат впевненої в собі жінки, жінки, яка знає, що вона хоче. Але якщо в випадку з Деліною ця жінка йде впевнено і спокійно, то з Yves Saint Laurent вона йде з надривом, вона йде ва-банк. Якщо вам треба зіграти покер, то нанесіть цей аромат, бо ви будете пахнути так і виглядати так впевнено, ніби у вас є план. Деколи цей парфум має більший характер, ніж я. З Dolce Gabbana Devotion я вже не припустилася такої помилки і взяла одразу сто мілілітрів.
Цей аромат для мене пахне булочкою панетоне. Він пахне для мене цитрусовими цукатами. Ну, це і не дивно. Там в складах, в нотах, там цитрус, цитрус так, цитрус так, цитрусові квіти і ваніль в самому кінці. Оце так і пахне, як лимончик, як апельсинчик і з ванількою, і з цукром. Дуже теплий аромат. Коли я його наношу, мене питають, чим я пахну, тому що я пахну як їстівна булочка і хочеться вкусити. Це сто відсотків мій аромат для теплої пори року, для зимового настрою, ось щось таке солоденьке, що можна випити до чаю. Jo Malone відіграє у моєму серденьку особливе місце. Це п'ятдесят мілілітрів подарункового аромату, бо мені його подарували. Він пахне піонами і замшою. Він такий класний, свіжий і весняний аромат. Зверху яблучко жасмин, всередині піона троянда і в кінці амбра і замша. Я його вже бережу. Я навіть не знаю, чому я його бережу. Тому що це пам'ять, тому що це подарунок, чи тому що я не хочу, щоб він закінчився. У бренді Jo Malone мені подобається майже кожен їхній аромат, не враховуючи їхніх тяжких ароматів в чорних пакуваннях. Наприклад, у мене є ось така мініатюрка, це англійська груша і горошок. Максимально неочікуване поєднання. Ну, приємно, це пахне досить свіжо. І є ще у мене їхній знаменитий аромат, який для мене аромат просто чистоти. Це аромат морської солі і дерева. Чистішої чистоти в моїй колекції не знайти. Нещодавня моя покупка спеціально на осінь купувала. Це п'ятдесят мілілітрів Burberry Goddess. Подивіться на цей флакон. Вау! Дуже гарний флакон, один із моїх улюблених дизайнів. Тут ваніль на всіх трьох рівнях. В верхніх нотах ваніль, в середніх ікра ванілі, це ось ці такі зернятка привабливі, і внизу абсолют ванілі. Вау! А ще тут є лаванда, какао і імбир. Мені здається, я перераховую одні ті самі ноти з аромату в аромат в різних варіаціях. Дуже гарна тепла композиція. Це свіжіше, ніж Rare Beauty, хоча ноти схожі, але це жіночніше, ніж Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent, він порівняно з Goddess більш брутальний. Це той варіант, коли я один раз пшикнула, закохалася і потім вистежувала на знижках. Не парфумами єдиними, я ще люблю спреї для тіла, люблю спреї від Victoria's Secret, на жаль, в мене їх зараз немає в наявності, бо я все використала. І люблю спреї від Sol de Janeiro. Номер шістдесят два, який має пахнути фісташками, карамеллю. Він приємний, але я не скажу, що це мій улюблений аромат від Sol de Janeiro. Останнім часом користуюся вкрай рідко. Найулюбленіший аромат спреїв у Sol de Janeiro – це аромат тридцять дев'ять з кокосом. У мене він вже буквально на дні. Він пахне як кокос і горіхи, і щось молочне посередині, і він надзвичайно солодкий. Коли я його пшикаю, Це дуже по-їстівному, ніби я десертик. В такому ж об'ємі дев'яносто мілілітрів в мене є ще аромат сімдесят один. Він вже пахне як карамельний попкорн, як печиво топлене молоко. Також я люблю його на зимовий період, люблю його мішати з Dolce Gabbana Devotion. Він такий солоно-карамельний. сімдесят один на зиму, тридцять дев'ять на літо, але від цих двох ароматів в одному місці злипається. Улюбленіший аромат від Sol de Janeiro, але не в спреї, бо тут відчувається трішки спирт, а саме в батері для тіла. В мене він є, хвилиночку. Ось цей батер я взяла в максимальному об'ємі, який тільки можливо, двісті сорок мілілітрів, бо це пахне неймовірно. Орхідея, ваніль. Якщо інші спреї від Sol de Janeiro пахнуть мені як дитяча косметика, щось таке їстівне, то п'ятдесят дев'ять це пахне як справжній парфум. Наношу крем, потім ще припшикую спреєм. Ідеальне комбо. Варіація номерів сорок, який пахне ванільною сливою, і вісімдесят сім, який для мене трішки чимось старим пахне. Це я, напевно, їх продам, ось цих два спреї, бо якось не до кінця їх зрозуміла. І аромат шістдесят вісім, який пахне як Бакара Руж, тільки з полуничним йогуртом. До речі, про Бакару Руж. Я використала дуже багато відливантів і вже думала, що пора купити повний флакон, і я якось охолола до цього аромату. Він пахне, він дуже стійкий, це той варіант, коли ви пшикаєте, і аромат зникне десь на пенсії. Він пахне трошки йодом і бинтами, це мені, в принципі, подобається. Аромат залишався на одязі, особливо на піджаках, навіть після того, як я їх постирала. Звичайно, цей аромат легендарний і феномен бренду Maison Kurkdjian, але схоже, що я вже залишаю цей аромат в минулому. І наостанок мініатюрка від Gucci, зверху має бути кокос, всередині магнолія, там ще якісь трав'яні квіти. Я не скажу, що це мій аромат, але їхній жовтий, він пахне трішки бананом, чимось квітковим, якоюсь жуйкою. Дуже класний аромат, хочу флакон. Ще з бажанок у мене Dior Addict, Chanel номер п'ять, але легка версія, яка нещодавно виходила. І про Tom Ford я ще згадувала Soleil Blanc. Нанюхалася вже всього, чого тільки можна. Напишіть в коментарях ваші улюблені парфуми. Можливо, в нас з вами співпадають якісь цитрусові ванільні ноти. Цікаво буде дізнатися.
It was official. A new season had begun. After all, seasons change.